Так, всім доброго, доброго ранку. Ми вийшли сьогодні пораньше для того, щоб заїхати в магазин і купити ёлочку, тому що вже у нас на носу 25 число, а у нас ёлки немає. Богданчик дуже-дуже хоче ёлку. Так що ми виїхали, зараз поїдемо. У нас сніг сильний з вітром. І за ніч вже намело трохи, трошки більше, бачите, позасніжувало. Так що їдемо, їдемо, їдемо. Так, ми вже приїхали. Зараз будемо вибирати собі ёлочку. Сніжок, класна погода у нас. В магазині ще, звісно, пусто, тому що у нас время дуже маленьке, ще тільки 7 часов. Такі маленькі ёлки. І невеликий вибір, ну трошки є. Така чорна і трошки зелених. Возьмемо таку за 227, тільки оцю пишненьку таку. І все. І зараз виберемо ще іграшки. Хоче мама в такому серебряно-голубому стилі. Так що має щось таке. Дивіться, які гарні інсталяції такі. Дуже гарно. Так, взяли такі шишки, взяли такі шарики і зараз ще щось подивимося. Дивіться, скільки всього. Красота. Красота. Що ви там побачили?
Якась інтересна заковирка.
Це як Конфеты.
Заковирка. Да, з двох сторон дві штучки, да? Оплачено.
Купили ялиночку, папа дуже хвилюється, чого вона коробка сама трохи пом'ята. А вона ж так складується, а потім розкладується, і все хорошо.
Я Хотів ровною.
Уже ну, хотів наряжений.
Я хотів рівну.
Зробимо, папа, не переживайте. Ми сьогодні таку гарненьку зробимо. Все. Трошки шариків купили. Ще сьогодні докуплю там в своєму магазині і все. І буде у нас гарненька ёлка. Дуже Богдан хоче вже її наряжати. Трохи сніг мете. Так що їду на роботу. Зараз мене завезуть.
Зайшла в магазин, купила молочко і купила такий плавлений сирочок треугольничками. Зараз буду пити каву. Ну, погода, я вам скажу, блін. От я люблю Закопане за те, що в нього, ну, що в нього, що тут буває така погода класна. Все, переходжу дорогу. У нас теж святковий настрій. Бачите, який віночок гарний. Привіт! Зробила собі каву і зараз буду пити каву. І треба трішки поприбирати. У нас сьогодні вже субота. І сьогодні я працюю до 3 години. У мене три клієнтки. І все. <clears throat> Йду додому, будемо наряжати ялинку, будемо готувати святкову вечерю. Ми будемо святкувати, я так думаю, Різдво два рази. Тобто тут, як по місцевому, так, і по нашому, як ми святкували раніше, як, ну, як це було ще з мого дитинства. Тому ми будемо святкувати два рази. Пишіть, до речі, в коментарях, коли саме ви святкуєте Різдво. Вчора у Богданчика в школі ж було така вистава. Ой, щось трапилось. Там дезінфекція моя. Була в школі вистава, вони робили таку сцену Різдво Христове, я так понімаю. Я там не була, бабушка познімала. Богданчик був королем. Бабушка, звісно, в захваті. Говорить, що дуже це було гарно, дітки молодці, дуже велике спасибі тим, хто це все взагалі придумав, тим вчителям, які займалися з дітками, тому що, ну, там дійсно пророблена така робота, яка, ну, колосальна. Так що покажу вам, вставлю, як Богданчик там виступав. У нього було небагато таких слів, що він їх розказував, але він був королем, йому сподобалось, ми йому купили костюм такий гарний. Ну і він взагалі там був довольний, дуже задоволений. Я йому ввечері купила коробочку таку конфетів Мілка, він такий довольний. Говорю йому: це тобі за виступ. Ну, він прям був супер задоволений. От, а ще у мене є така класна новина, яка мене не може не радувати. Но про неї я вам розкажу трішки пізніше. Зараз не буду. Хочу прямо таке окреме відео записати. От, ну, думаю, що теж багатьом на моєму каналі буде це цікаво. Так, п'ю каву, йду працювати.
Смачна.
Niech ta gwiazda betlejemska, która świeci wam o zmroku, zaprowadzi was do szczęścia w nadchodzącym nowym roku.
Всім привіт-привіт! У нас сьогодні вже 24 грудня. Сьогодні я вихідна, і ми з мамою готуємо святкову вечерю. Цього року я вже, напевно, розказувала, що ми будемо святкувати два рази Різдво. 24-го, 25-го і, як ми звикли, 6-7 січня. Ну і, як завжди, для свого відео щоденника в мене залишиться в пам'яті, тому що саме основне, для чого я це роблю, це для того, щоб було що потім згадати, подивитись, як ми жили і що ми робили. Так, ми вже з мамою приготували святкову вечерю. Нам допомагав тато. У нас буде дуже такий красивий стіл, я сподіваюся на це, тому що ми вклали в нього всю свою душу. Я вже трішки привела себе в марафет, помила голову, тому що з самого ранку ж приготування таке, ви розумієте. От, і зараз сіла, думаю, трішки з вами поговорю. Зараз будемо готувати вже на стіл. Валік буде на роботі десь до 20-ї. Прийде моя свекруха з племінником. Обов'язково всі, а, і Діаночка з Максимом обов'язково, ну вони теж сьогодні на роботі. От, ми обов'язково всі посидимо, відсвяткуємо це свято. Ну, не дуже гучно, ну, але в кругу сім'ї. Хто зараз може бути присутній, то обов'язково будемо всі разом. Дуже-дуже сумно на душі, тому що не можемо побачити своїх рідних. І вже дуже давно є <clears throat> такі рідні наші люди, яких ми давно не можемо побачити. Ну нічого, ми надіємося, що скоро все закінчиться і все ж таки кожен з нас повернеться додому. І знаєте, користуючись нагодою, я хотіла б всіх моїх глядачів, всіх глядачів, які мене знають і які просто спостерігають за моїм каналом, привітати з наступаючими святами, новорічними та різдвяними. І побажати вам всього самого найкращого. Саме головне – це міцного здоров'я вам та вашим рідним.
Друге – це мирного неба над головою. Це те, що, мабуть, на рівні з нашим здоров'ям. Те, що хоче кожен з нас. Кожен з нас хоче як для себе, так і для своїх діток і для своїх рідних. Тому кожному з нас, з вас, я бажаю мирного неба над головою. Також бажаю всім, хто виїхав і зараз не може бути вдома, на своїй рідній землі, в своїй рідній домівці, всім повернутися і жити, як ми жили раніше вдома. Тому що як би не було гарно десь, вдома завжди краще. І зараз кожен з нас розуміє, що ми на чужині, ми не вдома. І дім – це найважніше. Тому всім вам і нам я бажаю, щоб всі наші мрії здійснювалися, щоб наші хлопці, які захищають нас, повернулись додому, і більше ніхто, ні одна людина, ні одна дитина не постраждала від того, що зараз відбувається в Україні. Щоб у всіх було все гарно і добре. Тож всіх зі святами. Ну, а я ще включусь, покажу вам наш святковий стіл. І тут я вставлю теж відео. <coughs> Погода за вікном дощова, не знаю, вам тут, напевно, не видно. Гори не повністю в снігу. Бачите, тут трохи сніг є, але не повністю. І йде дощ. Ночі був сніг, а зараз іде дощ. Ну, нічого страшного. Я сьогодні навіть не виходила на вулицю. Цілий день готувалися і не вистачило часу, щоб вийти на вулицю прогулятися. Ну, нічого страшного. Наша ялинка цього року. Штучно купили, дуже класно. Щось у нас зв'язочка кудись похилилася.
Повело.
Похилилася. Класно. Купили штучну на багато років. Ми в минулому році купили таку натуральну, живу, і потім не знали, що з нею зробити, куди її діть і як її взагалі утилізувати. Богданчик написав письмо Діду Морозу. Ну, тут в Польщі вони пишуть Святому Миколаю, у них нема Діда Мороза, є Святий Миколай, то він написав «Drogi Święty Mikołaj», то до Святого Миколая заказав подаруночок і положив під ялинку, і тепер жде. Жде якісь там солодощі і кіндер-сюрприз. Так що не дуже великі в нього запроси до Миколая. Думаю, Миколай справиться точно.